Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми знову хочемо прикрасити ваше життя мистецтвом. Маленький геній, юний британський піаніст Кертіс Елтон випускає свій перший альбом, і це у дев'ять років. Вундеркінд прославився тим, що став наймолодшим випускником університету з дипломом. Кертіс сів за інструмент у три роки, а нещодавно склав екзамен першого рівню для професійних піаністів. Талант хлопчика розвиває його концертуюча мама – піаністка. Свого часу вона стала рекордсменкою, наймолодшою ученицею, зарахованою в консерваторію Гілдхіл. І це у віці вісім років. Тепер музичні премії роздають в інтернеті. Відеохостинг YouTube оголосив про створення власної музичної премії під назвою YouTube Music Awards. Повідомлення про це з'явилося на офіційному блозі. Лауреатами премії стануть шість музикантів або музичних колективів. Назви конкретних номінацій представники відеохостингу обіцяють розкрити пізніше. Пряма трансляція великого концерту відбудеться на YouTube третього листопада. Тут і буде названо перших переможців нової нагороди. Вже зараз представники відеохостингу підтвердили участь у концерті таких виконавців, як Леді Гага та Емінем. Також повідомляється, що перед фінальним шоу в Нью-Йорку на відеохостингу з'являться записи виступів популярних музикантів, які здійснено в містах усього світу. Одне з таких відео запишуть в Москві. Трохи довідки. Відеохостинг YouTube запущено шість років тому. На сьогодні щомісячна аудиторія ресурсу налічує мільярд користувачів. Згідно з даними, зібраними Comscore, близько сорока відсотків з них дивляться кліпи частіше, аніж відео та іншу тематику. Пушкін без цензури. Готуються до видання три томи листів Олександра Сергійовича, яких не знала цензура. Книги стануть частиною повного зібрання творів поета в одинадцяти томах. В нього також увійдуть різні нотатки, попередні начерки та історичні записи сонця російської поезії. У виданні буде збережено не лише авторську пунктуацію і орфографію, але й ті слова, котрі прийнято називати ненормативною лексикою, і котрі так сміливо вставляв поет з притаманними йому витонченістю та іронією. Ці тексти публікувалися в такій редакції у тисяча дев'ятсот шостому та одинадцятому роках, та й то в десяти екземплярах виключно для академіків Імператорської академії наук. Основний тираж епістолярної спадщини Пушкіна на початку минулого століття видавався з купюрами, тобто непристойні вислови замінялися трьома крапками. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже цієї неділі у програмі «Арт-Сіті».